За кілька кілограмів металу вартістю в 50 гривень зловмисник вбив дитину. Першою бити на сполох почала мати 13-річного Миколи. Він виїхав велосипедом з дому і не повернувся навіть наступного дня. Жінка звернулася до правоохоронців. У ході проведення оперативно-розшукових заходів слідчі встановили – підлітка вбито. Незабаром його тіло та велосипед було знайдено в гущавинах на околиці селища Більшівців. Сюди хлопчина привіз кілька кілограмів металобрухту, аби за вилучені кошти придбати подарунок для батька.
Кажуть, що він хотів поїхати за батьком в гори, бо батько поїхав з старшим братом. Хотів за ними поїхати. Кажуть, що батька день народження було, він хотів зробити подарок.
Ані подарунку, ані повернення додому. Заготпункт був зачинений. Відтак Микола звернувся до знайомого 30-річного чоловіка, який раніше приймав металобрухт.
Перші покази цього підозрюваного, те, що малий йому, він забирав в нього металобрухт і малий чинив йому опір. Тоді він його спричинив йому тілесні ушкодження в область шиї, дитина впала, він його викинув в цей ставок. Зараз на даний час вже він стверджує про те, що він умисно з метою позбавлення життя дитини, з метою заволодіння цим металобрухтом, він шляхом здавлення шкіри, здавлення шиї, задушив дитину.
Ну, може, він був трохи десь вчора перебрав лишнього, там щось туди-сюди, там синяк під оком, десь з кимось бився. Сказати по ньому, що він буквально, не знати, там пару хвилин тому вбив людину, то не можна було.
Дорослий запропонував здати залізяччя в іншому місці. Обоє сіли на велосипеди і поїхали. Дорогою селянин убив дитину та забрав метал, який здав за 50 гривень. Гроші відразу пропив.
Особа 30-річного віку також є мешканцем сусіднього села з тим, де мешкав неповнолітній потерпілий. Що вражає, що життя неповнолітньої особи було оцінено всього лише 50 гривень.
Наразі зловмисник затриманий і перебуває в СІЗО. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за вчинення навмисного вбивства. Убивцеві загрожує від 15 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.